Вероніка Петрівна, розкажіть, будь ласка, як у вас підвищилась пенсія після рішення суду? Яка була до, яка стала після?
До цього була пенсія у мене 3400, зараз у мене 5444.
Але я знаю, що вам не тільки пенсію підвищили, але й ще й виплатили заборгованість.
Да, і все це потім виплатили, і швидко я не ожидала того, що не очікувала того, що так буде все швидко.
Угу.
Я сумнівалась, думаю, оце розтягнуть, бо наскільки цей пенсійний фонд, але все вийшло добре і все получила, да.
Угу. Угу.
Виплатили.
А яку суму вам виплатили?
50 з чим-то там, я зараз не пам'ятаю, 50 з копійками.
Угу. Угу.
Ну, приємно. Ну, це ж, звиняйте, це за скільки років, да, вже насобиралося оце.
Так. Угу.
Тому в один момент все повернули.
Приємно, приємно, коли повертається.
Це чесно, да, чесно кажучи, що, от, як кажуть, бальзам на душу, бо пенсійний фонд, ну, пострадав, як кажуть, віддав.
Ну, це ви пострадали, а вони віддали ваші законні гроші, скажімо так.
Ну, да, вони віддали закони, але вони так за це трималися, що вони тільки не робили, щоб вони не повертати, але все одно, все рівно воно все пішло туди, куди треба.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, чи зверталися ви до пенсійного фонду самостійно і що вони вам відповіли?
Ой, це дуже така печальна, так як кажуть, сумна була подія, тому що коли я зверталася дуже багато, я дуже з ними і воювала, я їх, вибачте на слові, але я сказала, що вони мафія, тому що так, як вони дурили, так, як вони казали, що все правильно, вони навіть начислили щось, коли їм лист писали ми, ну, скажіть, куди, на пошту, да, то вони сказали, да, ми помилились на 184 гривні.
Угу.
Вони її начислили, і потім із кабінету вона зникла, і ніхто її не виплатив. Сказали, що то була помилка, і все це неправильно, у вас маленька зарплата. Ну, в общем, що вони, як вони мені тільки не казали, що все вірно, вони насчитали. Але я розуміла, що ні, це неправда, це неправильно. І я неможливо було з ними не домовитись, не достучатись, нічого. Це жах. В Херсоні це просто жах, а не пенсійний фонд.
Угу. Угу. І після цього що ви зробили? Яка ваша далі, як історія розвивалася?
Потім я сумнівалась, думала подавати, не подавати. Но я розуміла, я нічого не загублю, тому що або пан, або пропав. Тому я почала шукати юридичні сервіси, де мені перерахували, і дійсно так, на 2 тисячі було недоплачено. Потім я з юристом,
Це ви звернулися я пробачаюсь, з консультацією, да, до юриста, який вам сказав, що дійсно 2000 вам не доплачують, да?
да. Потім я звернулася до адвоката, вона взяла моє діло. Перший суд ми перемогли, це було в Одесі. Потім пенсійний знову ж фонд Херсона, друга, коли була апеляція, вони перемогли. Я вважаю, що це було рука руку миє.
То пенсійний фонд ви маєте на увазі переміг.
Вот. Да, пенсійний фонд подав скаргу, і вони виграли.
Угу.
Тому мені нічого не залишалося, а я ж, ну, як кажуть, настирна. Тому, думаю, буду далі йти. І от завдяки вас, цей випадок, це зовсім, я не знаю, я вважаю, що це, як кажуть, з небес вас послано мені. Я дізналась через свою подругу.
Угу.
Вона дала ваш контактний телефон, я вам зателефонувала, ну і потім все це закрутилося, вже ми почали з вами працювати. За що я, ну, ви знаєте, ну, від всієї душі я дуже вам вдячна, дуже.
Угу.
За вашу працю, за вашу роботу, за те, що як ви відносились до всієї цієї ситуації. Як, взагалі я розумію, що тут має, по-перше, це такий великий професіоналізм, що от в букві, в літері закону, да, кожна буква, кожна фраза, кожна, даже це речення, як ти поставиш, воно теж має значення. Тому Я дуже вам
Угу.
благодарна за це.
Дякую, нам приємно, тим паче, що ну, така неординарна у вас ситуація. Ви звернулися до нас на етапі, коли потрібно було в касацію подаватися, і ми до цього не супроводжували справу, тому це доволі було так складно. Касація взагалі, це, скажімо так, найвища, да, ланка, і дуже рідко там взагалі, ну, от, складно відкрити провадження, не то, що перемогти, а просто відкрити. От, обґрунтувати так, щоб вони відкрили. І нам вдалося, і для нас це дуже теж важлива перемога, що от на такій стадії ми змогли вам допомогти. От, ми там на консультації з вами тоді обсуждали, що, да, які є ризики, певні були там моменти і в позовній заяві, от, що нас турбувало. Ну, все добре, те, що добре закінчується. От.
По-перше, ті, хто мене оточує, вони сказали, що я непробивна, що я йшла до своєї мети. І я інші вже, хто розуміє, що теж у них щось може бути з пенсією неправильно нараховано, то я їм теж даю вам ваш номер телефону, я рекламую, не тому, що там, не знаю, ну це просто від душі. Це я побачила дійсно, що ви та компанія, ви ті юристи, які заслуговують шани, і вам можна довіряти, вам можна все розповідати, і це все ви зрозумієте, і ви зробите так, як це потрібно.
Щиро дякую, дуже, дуже приємно таке чути. Ми, правда, дуже старалися. Ну, ми для будь-якої справи стараємося, але тут вона така, знаєте, задача з зірочкою. От, воно особливо приємно, коли такі складні справи і на нашу користь вирішуються. От.
Да, я говорю, що дуже, дуже вам вдячна.
Дякую за довіру.
Вам процвітання, вам процвітання, вам успіхів.